Радий вас вітати, друзі. Немає нічого кращого, ніж зануритись у чудову R P G, дослідити невідомі і небезпечні землі та познайомитись з усіма персонажами, які там мешкають. Але нікуди не дітись від того факту, що деякі з основних квестів можуть бути банальними. Врятуйте одну принцесу, врятуйте планету, врятуйте цілу галактику і все у цьому дусі. Багато з вас точно знає, що найцікавіший контент ви часто можете знайти у побічних квестах. Саме про них ми і поговоримо у цьому відео. Друзі, заздалегідь дякую вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це унікальні побічні квести у відеоіграх, які ви повинні пройти. Звісно, коли мова йде про побічні квести, буде злочином не згадати про Відьмака. У кожній з цих ігор є цікаві квести, які запам'ятались багатьом гравцям. Це ігри, які не бояться зачіпати дорослі теми у будь-якому розумінні. Впевнений, що у багатьох, хто проводив весело час на вечірках, був ранок, як у Геральта, коли ви прокидаєтесь і не можете згадати, що з вами сталося напередодні ввечері. Так у другій частині гри, після такого гарного вечора, Геральт прокидається на березі річки Понтар з татуюванням на шиї і намагається дізнатись, що з ним сталося. Не буду вдаватись у подробиці, щоб не робити якісь спойлери, і просто скажу, це веселий, добре написаний квест, який точно сподобається багатьом. І, друзі, пам'ятайте, пити – це погана звичка, а тим паче пити до такої кондиції, як це зробив Геральт. Серія відеоігор Mass Effect подарувала нам багато чудових моментів. Пригоди капітана Шепарда не можуть залишити байдужим, напевно, нікого. Квест на лояльність Легіона. Я насправді вагався, чи варто додавати до цього відео цю місію, але вона настільки мені запам'яталась, що я вважаю, що вона повинна тут бути. Цей квест особливо цікавий з кількох причин. Легіон, він, як ви напевно пам'ятаєте, з раси гетів. І ці хлопці насправді заробили собі не дуже гарну репутацію після подій першої частини гри. У другій частині Легіон може бути одним з ваших компаньйонів, і щоб він став лояльним до вас, вам потрібно пройти його квест. Ну, як в усіх інших випадках з вашими компаньйонами. Не вдаючись у величезну кількість деталей, скажу просто, що ця місія проливає світло на те, ким гети є насправді. Не знаю, як вам, але мені ця місія запам'яталась найбільше, і вона, на мою думку, обов'язкова для проходження. Якщо говорити про незабутні побічні завдання, то неймовірно чудова квестова лінія Темного Братства зі Skyrim. Вона є яскравим прикладом того, як треба робити подібні речі у відеоіграх. Взявши на себе роль одного з членів Темного Братства, гравець заплутається в павутині змов і зрад, яка з неймовірною швидкістю набирає оберти. Як це часто буває з головними героями в відеоіграх серії The Elder Scrolls, виявляється, що наш герой є обраним, цього разу для найсмертоноснішої фракції Тамріеля. Спочатку здійснюючи Більш стандартні замовлення для братства, сюжетна лінія веде гравців до вершини імперії і розповідає одну з найграндіозніших і найбільш захоплюючих історій у світі відеоігор. У свою чергу, багато в чому йому вдається затьмарити значно менш похмурий і насичений інтригами основний сюжет. У цій історії колоритний склад персонажів, несподівані повороти сюжету та моральна дилема виконання вбивства створюють захопливий досвід, який залишає незабутнє враження ще надовго після завершення. Так як ми з вами згадали про Skyrim і квести, тут, звісно, не можна не сказати декілька слів про побічне завдання The Mind of Madness. У Солітюді ви можете почути чутку від корчмарів, що вулицями міста блукає божевільний жебрак, засмучений відсутністю свого хазяїна. Далі ви потрапите до розуму Пелагія, у якому побачите добре знайомого багатьом фанатам ТЕС бога Шеогората, який пояснює вам, що для того, щоб звідси вийти, ви повинні вилікувати розум Пелагія, і для цього він дасть вам Вабаджек, даедричний посох, який створює випадкові заклинання. Знаєте, це побічне завдання дуже непогано відволікає вас після багатьох годин блукання по печерам і гробницям у пошуках слів сили і вбивства драконів. Цей квест унікальний і один з моїх улюблених. Якщо по якимось причинам ви його пропустили, то ви обов'язково повинні спробувати його пройти. Спустошені землі Fallout три не надто відомі місцями, у яких ви можете знайти цвітучі галявини і взагалі з дикою природою там не дуже. Але досліджуючи цей похмурий світ достатньо довго, ви все ж таки знайдете пишний ліс. Випийте з чаші і приготуйтесь до зустрічі з великим. Гра добре попрацювала над тим, щоб підготувати вас до зустрічі з Богом, а потім познайомить вас з деревом, що розмовляє, і яке попросить вас вбити його. Щоб ви не вирішили, тут є чітка мораль. Тримайтесь подалі від природи і просто грайте у відеоігри. Природа призводить лише до неприємностей, і балакучі дерева постійно з вами розмовляють. <laughs> Це, звісно, жарт. Насправді краще відірватись ненадовго від улюбленої гри і вийти на свіже повітря, але не розмовляйте з деревами. У іграх Dark Souls завдання не супроводжуються підказками і взагалі дуже часто незрозуміло, що робити і куди йти. А буває, ви взагалі пропускаєте побічні завдання і досить непогані, до речі, завдання. У мене до вас є запитання: хто б з вас не хотів врятувати Солара? Його любов до сонячного світла, веселий оптимізм і, головне, епічна поза зробили його одним з найкращих персонажів у відеоіграх. І взагалі багато хто, як тільки чує про Dark Souls, одразу згадує про цього лицаря. Насправді це завдання не таке вже й просте, особливо для гравців, які тільки починають грати, і щоб врятувати Солара, вам дійсно доведеться докласти чимало зусиль. Але якщо коли-небудь і був ен пі сі, якого варто було врятувати, то це був він. І це завдання я не міг не додати до цього відео.
Не щодня гра дозволяє втручатись в політичні справи в світі, в якому вона відбувається. Ще рідше, коли вона дає вам шанс обрати голову церкви, це щось на кшталт Папи Римського. Насправді є, мабуть, лише одна гра, яка дозволяє вам зробити останнє – Dragon Age Inquisition. Так, у цій грі одним з найважливіших рішень, яке може зробити гравець, є вибір нового божественного для церкви Андрасте. Рішення приймається на основі взаємодії з трьома кандидатами в їхній організації протягом усього сюжету. Однак гравець також може значно підвищити шанси Кассандри та Вів'єн на те, щоб стати наступними божественними, виконуючи спеціальні операції за військовим столом. Більшість операцій можуть здаватись несуттєвими для сюжету, але у випадку з цими двома їхній вплив є надзвичайно важливим. Виконання однієї божественної операції може миттєво змінити динаміку влади у церкві Андрасте і дозволити вашому улюбленому кандидату зійти на трон без особливої конкуренції. З цієї причини вам, ймовірно, слід звернути увагу на те, яку операцію ви обираєте. Інакше це може призвести до неприємних ситуацій. Kingdom Come Deliverance. Чудова гра, і мені подобається, що вона не тримає гравця за руку, коли він досліджує цей світ. Генрі ніхто, і усе буде залежати тільки від вас, ким він буде. В певний момент гравець стикається з містом Мархоет, яке опустошено чумою, і за традицією доля міста визначається рішенням гравців. Це насправді дуже просто. Вам потрібно вилікувати чуму якнайшвидше, інакше люди помруть. Якщо гравець помиляється, люди помруть. Якщо Генрі не вміє читати, люди помруть. Якщо гравець налажає, весь населений пункт може бути знищений. Дії Генрі залишають слід у світі гри, і, звісно, у цьому квесті. Це надзвичайно запам'ятовується через те, що у вас немає права на помилку, і у цьому квесті ваші необдумані дії можуть мати суворі наслідки. Elden Ring має безліч побічних завдань, які чекають на гравців. Один з таких є квестова лінія Олександра. Це великий живий глечик, якого гравці зустрінуть у грі, і один з багатьох квестів, які ви можете пропустити в Elden Ring. Для того, щоб виконати його побічний квест, гравці повинні допомагати йому щоразу, коли його побачать у цьому відкритому світі. Олександр зазвичай застрягає у землі, і йому потрібна ваша допомога, щоб вибратись. Зустрівши і взаємодіючи з ним кілька разів, гравці повинні будуть зустрітись з ним востаннє наприкінці гри. Насправді це один з моїх найулюбленіших квестів, і сам Олександр дуже цікавий персонаж. Взагалі подивіться на нього, це велетенський глечик. Скажіть мені, у вас є подібні друзі у житті? Ні, немає, а ось у Elden Ring у вас буде такий здоровенний друг. Fable залишається для мене однією з найкращих серій у ігровій індустрії. У цих відеоіграх ви можете знайти багато цікавих і унікальних квестів, які подарують вам незабутні враження. Love Hurts – це побічний квест у Fable два, який дає Віктор, могильник на кладовищі Бауерстоун. Віктор попросить гравця зібрати три частини тіла з різних регіонів. Частини тіла будуть використані для певного експерименту, у якому треба воскресити Леді Грей. Можливо, до речі, це натяк на Віктора Франкенштейна, оскільки могильника звати Віктор, і він намагається повернути до життя Леді Грей. Ну, Ви розумієте, так? Після того, як ви зберете три частини тіла, гравець може зробити вибір. Або змусити щойно воскреслу Леді Грей закохатись в гравця, або просто покинути будинок, після чого Віктор і Леді Грей закохаються один в одного. Інколи дивуюсь, на що можна піти заради кохання. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Напишіть у коментарях про свої улюблені побічні квести у відеоіграх, буде цікаво ознайомитись. І також попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. На моєму каналі є ще багато відео про відеоігри, обов'язково подивіться. Впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.